Волинський прикордонний загін запрошує на військову службу за контрактом. Ми шукаємо інспекторів прикордонної служби, інспекторів прикордонного контролю на пункти пропуску, зв'язківців, водіїв, кухарів, медичних працівників, операторів БПЛА, кінологів, IT-фахівців. Громадяни можуть укласти контракт терміном від 1 року, і для цього не потрібно звертатись до ТЦК і СП. Оформлення відбувається безпосередньо в загоні. Перевагою служби у нас є проходження першого року служби виключно на теренах Волині та підрозділі, у якому виявили бажання служити. Ви отримуєте якісне навчання із здобуттям військової спеціальності, стабільне грошове, медичне забезпечення, інші соціальні гарантії військовослужбовця, передбачені законодавством України. За додатковою інформацією звертайтеся за номером телефону 096 905 1301 або приходьте за адресою: місто Луцьк, вулиця Стрілецька, 6, відділ рекрутингу. Обирай престижну професію прикордонника, доєднуйся до Волинського прикордонного загону.